Ви коли-небудь ловили себе на думці: ну чому мені постійно бракує коштів? Куди вони постійно зникають? В сучасному світі незнання про гроші коштує тисячі доларів. Однак є спосіб отримати ці знання через практичний досвід всього за декілька годин. І це гра GrowЩІ.
Давайте розберемо це дивне слово. GrowЩІ. Слово grow зафіксоване англійською мовою і означає ріст. Абревіатура ЩІ – це щоденні інвестиції. Ріст щоденних інвестицій – це щоденні вибори кожної людини, які призводять до майбутнього вашої мрії, бажаного майбутнього або ж ні. Відповідно, задумка і ідея показати, які вибори ми робимо і як ці вибори, які ми щоденно робимо, формують майбутнє, до якого ми йдемо.
Це трансформаційна гра для дорослих, як онлайн формату, так і настільної гри. Гра про реальний ринок України 25-го року з можливостями інвестицій, з доходами, витратами і ризиками, з якими стикаються пересічні громадяни. Ключове і найважливіше – це досвід, з яким стикається кожен учасник, вибір, який змушений робити кожен учасник, і, відповідно, наслідок, який очікує кожного учасника. Ця гра ідеально підходить для людей, які цінують свій час і прагнуть розвиватись. Підприємці або ті, хто хочуть ними стати, ті, хто прагнуть масштабувати свою справу або зрозуміти, чим саме вони хочуть займатися. Іноді це спеціалісти, які втомились від бігової доріжки, або ті, хто прагнуть знайти більше джерел доходу. В будь-якому разі гра ідеально підходить для всіх, хто прагне розібратись в сфері фінансів, зрозуміти, як це працює, і налагодити це у своєму житті. За один ігровий вечір ви отримаєте досвід, рівноцінний рокам реального життя. Ви побачите свої фінансові звички і стратегії дій, неначе збоку. Побачите, що насправді формує ваш капітал і де є нові або взагалі доступні можливості для зростання. Цей досвід точно може змінити мислення для людей, які готові змінюватись. GrowЩІ – це ідеальний інструмент для тих, хто обирає зростання. Це не розвага, це інвестиція в себе.